Іди сюди, руки на стіл, всі рівно, не дихати, я сказав. Да? Тоді активується амігдала, центр пам'яті і все решта. Ну, ми ж не середньовіччя, да, ми демократичними методами. Правда, Роман? А так хочеться часу.
З гумором і на позитиві таким бачать студенти доцента Максима Логаша на парі з анатомії. Викладач служить у війську, але декілька разів на тиждень змінює військову форму на білий халат.
Я діючий військовослужбовець, але як е, жартівливо кажемо, віднедавна майор-доцент. Завдяки е, медичному е, університету звідси шукали волонтерів на викладання тактичної медицини е, на полігоні для тих бригад, які створювалися там достатньо швидко. Якщо ви пам'ятаєте, двадцять другий рік, да, там все було, всього не вистачало, в тому числі не вистачало інструкторів. І я спочатку долучився як волонтер-інструктор, ми їздили звідси з університету викладати там мобілізованим тактичну медицину.
Згодом Максим Логаш добровільно мобілізувався до лав Сил оборони, де формував медичну службу новоствореного батальйону.
Я там на нарадах часом жартував, кажу, у вас такий підхід, що все, що починається з, на слово «мед», да, це все стосується моїх обов'язків, навіть якщо це продукт бджільництва.
У дві тисячі двадцять п'ятому році військовослужбовця перевели в підрозділ на Львівщині. Тепер він займається підготовкою майбутніх бойових медиків.
На даний момент я передаю трошки досвід і допомагаю одному навчальному закладу військовому максимально ефективно готувати бойових медиків. Тобто це люди, яких катастрофічно не вистачає зараз, і їхня фахова, їхня високоякісна підготовка, вона впливає на рівень допомоги життя поранених, відповідно, в підрозділах. Ми мусимо знаходити підхід, тому що інших нема. Ми мусимо, відповідно, знаходити якісь шляхи, мотивації їх, стимулу для того, щоб вони засвоїли ті знання і щоб вони стали, відповідно, фахівцями, щоб вони стали хорошими, вправними, розумними бойовими медиками. У нас брак всіх, не тільки бойових медиків. У нас люди там по посадах в госпіталях виснажені, плавляться, і тому що, ну, ви не можете бути емпатичним, ви не можете висловлювати, да, цей, працювати в такому ритмі, в такому темпі, да, палаючи.
З року в рік кожен раз. Ви не можете горіти. Воно, воно, воно або переходить у вас в дисципліну, в якийсь графік, або ви згораєте просто психологічно ви граєте. Ми або готуємо націю до війни, або ми бавимося далі в якісь пізні рішення. Як може медик, який випускається з вуза, не мати основ якоїсь, відповідно, тактичної медицини хоча би?
Повернувшись на Львівщину, Максим Логаш продовжив і викладацьку діяльність у Львівському національному медичному університеті. Зізнається, викладання та спілкування зі студентами допомагає йому відновитися і діє як психологічна реабілітація.
Версії, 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 версії. Які дайте, дайте мені якусь версію. Треба рятувати того пацієнта. Давайте версію. Що з ним може бути? Що це таке? Я, принаймні, роблю вигляд, що я строю зі своїми студентами, але армія однозначно, армія дуже багато структурує. Військова служба змінила мене повністю як людину. Ну, з армії ніхто е, не прийде таким, як він був до армії. Це треба розуміти, прийняти, не лякатися, так, ми інші. Ну, моя дружина якось це прийняла. Вже адаптувалася. Я ще в двадцять четвертому році сказав, в мене така фраза, яка жартівлива була з, е, в тих умовах, в яких ми воювали, служили, та я сказав, що в мені цивільний лікар е, в, загинув, да, як е, містер Хайд знищив доктора Джекіла.
Ольга Іващук, Андрій Пшик, Суспільне новини Львів.